Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як правильно запускати ретаргетинг кампанії Facebook Ads. В минулих відео ви вже бачили, як правильно запускати рекламу на різні етапи воронки. Я вас навіть е, трошечки так освітив тим, як в маркетингу називаються рівень, різні етапи воронки, T O F, M O F, B O F. І сьогодні ми попрацюємо саме з M O F етапом. Це з етапом тих людей, які були у вас на сайті, бачили вашу пропозицію, рекламу, але не здійснили жодної цільової дії. І наша задача повторним показом реклами, тобто ретаргетингом або ремаркетингом, якщо хочете, просто ремаркетинг – це таке ширше слово, показати їм цю ж пропозицію, подану по-іншому, щоб людина все ж таки зробила якусь цільову дію. В нашому випадку цільова дія – це буде покупка, або ж там залишити заявку, або записатися на якусь консультацію. Для того, аби правильно з ним працювати, ви маєте вміти збирати користувацькі аудиторії. Як збирати користувацькі аудиторії, я розповів в минулому відео. Заходьте, дивіться, а тепер як налаштувати ж ретаргет. Ми заходимо в будь-яку нашу користувацьку аудиторію, бачимо, що вони в нас зібрані, супер. Заходимо на рівень кампанії. Да, от заходимо зараз на рівень кампанії, і ми беремо будь-яку, будь-яку кампанію. По-перше, клікаємо кнопку Create, клікаємо кнопку ліди, бо я хочу налаштовувати на ліди. Вибираємо там бюджет на рівні ad set, обов'язково на, називаємо M O F тест, там курс. Да, от ми просто називаємо і там ставимо число двадцять друге нуль сьоме, там дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це я виключно роблю для тесту, але ми обов'язково, якщо ми запускаємо ретаргетинг, ми пишемо слово M O F, тому що це middle of the funnel, середина воронки, щоб люди, які з нами працюють, розуміли, що ми грамотна людина. Далі ми вибираємо ціль на веб-сайт, і тут ми будемо вказувати саме назву нашої аудиторії. Ціль на веб-сайт, вибираємо подію lead. Так. Ставимо тут бюджет. Далі ми вибираємо наш цей Worldwide ставимо, тому що ми не знаємо, з яких регіонів до нас заходили, просто саме широкий ставимо. Або якщо ви знаєте, що у вас тільки Україна, ставте тільки на Україну. І тепер ми додаємо аудиторію. Клікаємо Custom Audiences і вибираємо, тут прямо звідси можна і створити, але я просто виберу аудиторії, які в нас є. Я, наприклад, візьму аудиторію, я візьму аудиторію люди, які дивились наш креатив. Да? І з них я можу так само Виключити тих людей, які були на сайті, наприклад, кнопкою Exclude, да? Але я хочу запустити тільки на людей, які подивились дев'яносто п'ять відсотків відео, і просто їм показати повторно якийсь офер. Що дуже важливо, так само я можу виключити людей, які були на сайті, або ж інших людей повиключати. Зараз ми цього робити не будемо, ми просто, просто зробимо запуск на аудиторію дев'яносто п'ять відсотків перегляду відео на наших кращих креативах. От і все. Тут нічого не клікаємо, залишаємо яке, переходимо на рівень нашого креативу, додаємо креатив і запускаємо рекламу. Да? І таким чином ми можемо кожен ad set з кожною новою аудиторією запускати, які ми позбирали в кастомних аудиторіях, і будемо називати. Отак, дев'яносто п'ять відсотків відео views. Оп. І ми будемо розуміти, хто це, що це і як з ними працювати. І тут обов'язково вказуємо, що це worldwide і all gender. Тобто, щоб ми розуміли, що ми просто на всіх людей. От бачите, воно нам одразу показує плюс-мінус, скільки ми охопимо людей, і це окей, тому що, тому що ми зразу бачимо, скільки людей взаємодіяло з рекламою, і ми покажемо. От таким чином запускається реклама. Тут ми додаємо, звичайно, наш рекламний креатив, теж його називаємо там Best Creatives for Retargeting, і клікаємо потім кнопочку Publish і запускаємо рекламу. Отож, коли ви вмієте збирати свої кастомні аудиторії, вмієте додавати їх на рівні ad set у, вмієте запускати рекламу, то ви вже вмієте працювати з ретаргетингом. І щоб краще розуміти, як правильно працювати з рекламою на міжнародні ринки, як продавати туди товари, я тебе запрошую на свій безкоштовний майстер-клас, де я від А до Я показую, як це зробити. Буде перший лінк під цим відео, заходь, реєструйся. Реєстрація займає одну хвилинку, і одразу після реєстрації ти отримаєш безкоштовний урок. На цьому в мене все. З вами був Влад з Voodoo Ecom. Обов'язково запускайте ретаргетинг на своїх кампаніях.